Вітання, мої шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 1 по 5 листопада 2025 року. Це в нас буде друга частина. Перша частина прогнозу, там міста починаються з міста Запоріжжя і закінчується список Житомиром, є на каналі вже, так що заходьте, шукайте, дивіться. Дякую за довіру до моєї роботи, дякую за відгуки. Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви дивитесь мене, чекаю на зворотній зв'язок. Ну, і якщо комусь цікаво щось ваше особисте, то це до мене за особистими запросами звертайтесь. Починаємо із міста Дніпро. Місто Дніпро з 1 по 5 листопада. Місто Дніпро з 1 по 5 листопада. У Дніпро. Що чекає місто Дніпро? 1 листопада, 2 листопада місто Дніпро, 3 листопада місто Дніпро, 4 листопада місто Дніпро, 5 листопада місто Дніпро, 1 листопада місто Дніпро. Багато буде якихось страшилок, слухів ходитиме, таких, знаєте, панічних станів. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. На правому березі можуть від уламків постраждати люди, якісь підприємства працюючі, і тут навіть показують, що жертви. Людські жертви, на жаль. 2 листопада, 2 листопада місто Дніпро. 2 листопада місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Десь по району, по області, а в саме Дніпро нема приліта. 3 листопада місто Дніпро. 3 листопада місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, і на лівий берег буде летіти, і на правий. На лівий пролетить якось, а на правому збиватимуть, є загроза від уламків. Там дорога якась об'їзна у вас є, і там можуть постраждати автівки. Автівки, цивільні автівки можуть постраждати. Навіть показують як сімейні пари. Правий берег, максимальна уважність. 4 листопада місто Дніпро. 4 листопада місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег.
Безсонна ніч, страхів дуже багато. Буде щось летіти у вашу сторону. Ну, приліта карти не показали. По району, по області так, у саме Дніпро нема. 5 листопада, місто Дніпро. 5 листопада, місто Дніпро. Чогось буде багато летіти в вашому напрямку. І кажуть, що щось тут 5 листопада, щось ворог може десь просунутися в вашому Дніпропетровському напрямку. От тут щось є на Дніпровському напрямку. Ворог може зсунути наших воїнів з позицій оборони. Лівий берег Дніпро, 5 листопада, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Так, показують по області, по району, но не в Дніпро. Дніпро саме нема. Ну, щось летітиме на вашу область у ці 5 днів. Щось буде летітиме, але її що, його зіб'ють, оце страшне щось таке летить. Його зіб'ють. Зіб'ють. Ранений воїн, але оцих від уламків воно шкоди наробить багато також. Карта «Поранений воїн» випала. Будьте уважні. Нікополь. З 1 по 5 листопада. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя? Ні, не зменшиться. На жаль, вибухи показують. Зменшення немає. Оце карта завершення. Як вона пряма, вона перевернута. Тобто це ще, кажуть, це ще немає зменшення, на жаль. Марганець. Чи зменшиться кількість обстрілів Марганцю? Міста Дніпропетровської області Марганець. Зменшення є? Нема зменшення. Справедливості немає, поки залишається у вас все так, як є. Не гірше, не краще, але так, як є. Самар Дніпропетровської області з 1 по 5 листопада. Що вас чекає, Самар? З 1 по 5 листопада Самар. Можуть бути проблеми з опаленням, світлом. Є тут небезпека, пошкодження. Ну, тут показують і для східного напрямку, і для західного є небезпека. Щось там іде поранення, можливо, якоїсь ГЕС, ТЕЦ, може якогось трансформатора. І дивіться, знизу тройка мечів. Щось тут іде у вас, щось пов'язано з газом, світлом. З 1 по 5 листопада в ці дні вам є небезпека. Кам'янське з 1 по 5 листопада. Місто Кам'янське. Чи у Кам'янське, у саме Кам'янське буде приліт? У саме місто Кам'янське. Мої шановні глядачі, Кам'янське.
Кам'янське. Так, Кам'янське з 1 по 5 листопада. Кам'янське, мої дорогенькі. Показують <clears throat> північ, там може щось збиватимуть, щось багато буде летіти, там збиватимуть. Якось прям, бо знаєте, конвейер чогось летить. І щось, десь вода там у вас є, щось там гепнеться в воду. Точної мети, те, що вони задумали, вони не досягнуть. Але якесь понівечення, поранення об'єктів, робочих об'єктів інфраструктури у ці дні карти показали. І тут знизу карта «Поранений воїн», що можуть бути поранення споруд, будівель, і є небезпека у ці 5 днів. Будьте уважні. Павлоград з 1 по 5 листопада. Місто Павлоград. З 1 по 5 листопада. Місто Павлоград. Чи буде у самий Павлоград приліт? У самий Павлоград. З 1 по 5 листопада в Павлоград. У саме місто не показують, якось по краям. По краям, особливо для, та тут і для східного, для всіх, ну, на півночі тільки нема загрози, а так і по всім сторонам схід, захід і південь є небезпека. Окраїни, передмістя тут є, на жаль, Павлоград, Павлоградський район, є небезпека. Кривий Ріг з 1 по 5 листопада. Місто Кривий Ріг. З 1 по 5 листопада. Місто Кривий Ріг. З 1 по 5 листопада. Місто Кривий Ріг. Що вас чекає? Кривий Ріг. Угу. Дивіться, що вже зразу показують карти. На півночі вашого міста може бути приліт. Карта «Реальний жах», безсонна ніч. Проблеми з світлом і на півдні. Бачите, тут башта перевернута, щось на півдні, в південному напрямку будуть збивати. Ну це не про приліт, якось, ну тут щось збиватимуть. Збиватимуть, і це кажуть, уламки, вибухові хвилі. Північ і південь, північ і південь є небезпека для Кривого Рогу, на жаль. Попереджують карти вас. Верхівцево з 1 по 5 листопада. Місто Верхівцево з 1 по 5 листопада. Чи буде у саме Верхівцево приліт? У саме місто Верхівцево.
Верхівцево з 1 по 5 листопада. Чи буде у саме Верхівцево приліт? Верхівцево, Верхівцево. Південна сторона, південна частина, там десь щось збиватимуть. Можливо, це як район, передмістя. І десь в центрі, над центром буде літати розвідувальний БПЛА, десь ближче до центру. Його також будуть збивати. Можливо, це від нього це йде загроза така. Будьте уважні. П'ятихатки з 1 по 5 листопада. Місто П'ятихатки Дніпропетровської області. П'ятихатки з 1 по 5 листопада. Що вас чекає, мої шановні глядачі? З 1 по 5 листопада. П'ятихатки. У саме місто я не бачу, слава Богу. У вас там в центрі десь може бути дитячий садочок, школа. Там щось, кажуть, якась пожежа йде вам. Навчальний дитячий юнацький заклад. Там може бути загроза і пожежа. Навчально-виховний заклад. Будьте уважні. Вільногірськ. Вільногірськ з 1 по 5 листопада. Місто Вільногірськ з 1 по 5 листопада. З 1 по 5 листопада. Так, мої дорогенькі. З 1 по 5 листопада. Так, місто Вільногірськ. У Вільногірськ. Слава Богу, я не бачу прилітів. По району так, у саме місто нема. То також може бути розвідувальне БПЛА, десь буде в вашому районі вашого міста літати. Підгородне. Підгородне з 1 по 5 листопада. Місто Підгородне з 1 по 5 листопада. З 1 по... О, Підгородне, дивіться, відразу вам башта випала. Підгородне може бути прильот. Кажу сразу. І уламки, і щось збиватимуть. Одне зіб'ють, а друге не зіб'ють. І влучання йде. Кажу, туди, куди вони цілилися вже. Так, буде прильот. Північ, якось північний центр, отак. Підгородне, уважні будьте, дай Боже, щоб все було хорошо. Так, Жовті Води з 1 по 5 листопада. Місто Жовті Води з 1 по 5 листопада. Чи буде у Жовті Води, в самій Жовті Води приліт?
З 1 по 5 листопада. У самі Жовті Води. Дивіться, вам також випала башта. Жовті Води. І ліво, дивіться, і тут, і тут. Угу. Дивіться, <clears throat> показують північ і захід Жовтих Вод, кажуть, що може бути у вас приліт. Можливо, це район, можливо, це окраїна, можливо, це передмістя. Но північна і західна сторона для Жовтих Вод цього разу карти показали загрозу, реальну загрозу. Синельниково з 1 по 5 листопада. Місто Синельниково з 1 по 5 листопада. У саме Синельниково чи буде приліт? У саме місто Синельниково з 1 по 5 листопада. Що вас чекає, мої шановні глядачі? З 1 по 5 листопада. Синельниково, що вас чекає? З 1 по 5 листопада. Синельниково. Східна сторона, частина, тут щось збиватимуть. Схід. Там щось збиватимуть, дорога якась є там. От на трасі там може бути прильот. Дорога, траса з лівої, ой, з східної сторони вашого міста. Так, східна частина. Будьте уважні. Шахтарське. Шахтарське, місто Шахтарське Дніпропетровської області. Шахтарське з 1 по 5 листопада. Може бути приліт, прям показують центр міста. Мої дорогенькі, є небезпека. Проблеми з світлом, з водою, вам карти і з газом. Є загроза для людей, для цивільних громадян з 1 по 5 листопада. ППО буде працювати. Місто Покров. Бачила, одна людина мені написала з Покрова. Можливо, що якогось пропустила. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Я дивлюся, яка реакція з кожного міста. Покров. Місто Покров Дніпропетровської області з 1 по 5 листопада.
Місто Покров Дніпропетровської області з 1 по 5 листопада. Що вас чекає у Покров? Чи буде приліт у самий Покров? У Покров я не бачу, слава Богу, приліту. По району так, а в самий Покров карти не показують, слава Богу. Одеса з 1 по 5 листопада. Так, шановні одесити, що вас чекає з 1 по 5 листопада? Чи в Одесу буде приліт? У саму Одесу. Одеса. Одеса. Що чекає Одесу? З 1 по 5 листопада. Одеса. Десь, кажуть, на захід і південь. Можливо, це район, можливо, це як передмістя. Там щось збиватимуть. Але це не про прильоти. Це якось, знаєте, від збиття, від ну, вибухові хвилі, ну це не в саму Одесу. Миколаїв з 1 по 5 листопада. Місто Миколаїв з 1 по 5 листопада. Місто Миколаїв з 1 по 5 листопада. У Миколаїв чи буде приліт у самий Миколаїв? Західна частина Миколаєва, там, кажуть, може бути з двох сторін чогось летітиме, дві штуки, можливо. І там, кажуть, є загроза пошкодження декілька поверхових будинків. В західній стороні вашого міста є небезпека. Будьте обережні. Очаків з 1 по 5 листопада. Чи в Очаків буде приліт? У самий Очаків. У самий Очаків. Гучно, звучно. Південь і захід. Південь і захід, тут ППО не спрацює, тут влучання йде. Там, де вода, можливо, вода, там є річка, там щось упаде прямо в водойом, водоймище. І на заході, бачите, тут сипеться, сипеться, збиватимуть. Людина підскакує, різке пробудження. Є небезпека. По наводці. Хтось буде наводити, коригувати і тут є загроза для живої сили, скажімо так. Будьте уважні. Рівне. Місто Рівне. Що чекає Рівне з 1 по 5 листопада? Напишіть мені, хтось дивиться мене з Рівного? Чекаю на зворотній зв'язок. Рівне з 1 по 5 листопада.
Так, з 1 по 5 листопада місто Рівне. Так, з 1 по 5 листопада Рівне. Південна частина Рівного тут. Вода, річка, отам щось кажуть, десь берег, там може бути прильот. Можливо, це в районі у вас, але на півдні вашого міста є загроза. 2-3 штуки може прилетіти. Південна частина Рівного. Чернівці з 1 по 5 листопада. З 1 по 5 листопада місто Чернівці. Так, з 1 по 5 листопада, з 1 по 5 листопада в Чернівці. Чи буде у самій Чернівці приліт? У самій Чернівці нема приліту. Слава Богу, не бачу, карти не показують. Оце що тут на півночі, що? По області північніше вас, там кажуть, що щось може бути. А в самій Чернівці карти не показують прильоту. Отакий у мене таропрогноз для вас, шановні глядачі, друзі, підписники. Хто не підписався, підписуйтеся, задавайте питання, пишіть свої коментарі, враження, свої думки, свої бачення. З якого міста ви пишете, дивитесь мене, обов'язково пишіть мені. Бажаю діалога, не монолога, а зворотнього такого віддачі від вас. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги вам всім-всім бажаю.